Привіт всім! Розберемо сьогодні українську пісню «Я козачка твоя». Тут я, може, і заграв трошки в швидкому темпі, але кому як подобається. Розібрав її повністю на слух. Підглядав в інтернеті акорди, але не вийшло мене по тих акордах її заграти повністю по тих акордах. Чому? Бо там пару акордів є таких, які в нас на гармошці немає. Тобто мені прийшлося їх викинути з пісні і зменшити кількість акордів в цій пісні. Але я так думаю, і так прекрасно, чи достатньо для цієї пісні, щоб заграти на гармошці, достатньо цих акордів. О, пісня, вона більш така похожа на оригінал. О, і хто захоче, той і заспіває. Так, присутні такі акорди, акорди всі, окрім оцих. Я її тільки розібрав і відразу вам виставляю її на розгляд, на науку, для науки. Розбір цей. І так що, якщо я десь там зіб'юся в словах, то до кінця не знаю слів. Добре. Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Не видно, да? Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Зверніть увагу на приспів, коли перший раз співаєте, то дивіться, зараз показую. Пане полковнику мій синьо. І на Аm переходите. Окей.
А коли другий раз повторяються ці слова, пане полковнику мій синьоокий. Тобто більше на Е граєте. Тут, в принципі, я граюся басами трохи, наприклад, пане полковнику мій синьоокий. Так само тут другий раз повторяєтесь, трошки басами підігрую. Так. Прекрасно вона грається акордами. Ще є такий тут вступ. Ну, я вам його не показував, а хіба в розборі теж не покажу, бо не всі його заграють. А хто захоче, то можу потім окремим відео коротким показати. Це він не оригінальний, але близько теж до оригінала є.
Ну, от і все. Нічого тут тяжкого немає. О, кому щось буде незрозуміло, будь ласка, пишіть, поясню. О. Ну, на цьому все. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде тільки за нами. В цьому не повинно бути жодного сумніву в нас. Ми повинні вірити в ЗСУ. О, хлопці молодці, вони роблять дуже справно свою роботу. І ми повинні їх підтримувати. Дякую і до зустрічі.